Йди на вокзали, сідай у потяги, рани лікують, терпкі елементи подорожі завжди відкриті у небо. Нічні ефіри. Бо те, із чого народжується твоя холодна зброя.
Шановний, що в сумці? Ваші документи.
Немає обов'язків перед совістю. Жодних моральних орієнтирів. Жодних кас попереднього продажу. Вони працюють для тих, у кого є плани на вечір. Для надійного статку державної залізниці. Почуття виконаного обов'язку. Ти звільни ці квартали від густо насаджених стін. А куди відбувати, по суті, немає різниці. Львівська залізниця, хмариться, туманиця, Харків, Трускавець, верхня полиця, гуцули машиністи, немає де присісти, у верховинські села, давай жени, брателла. Куди веде компас, а куди веде інтуїція? Що нас руйнує, а що відбудовує? Тліюче світло вже третю добу розкритих зіниць. Столітні замки твої зняті, дорога твоя наповнена, світу Бога найсильніші тримають обидві руки на твоєму плечі, поки стигне у осені чай провідниць. Львівська залізниця, хмариться, туманиця, Харків, Трускавець, верхня полиця, гуцули машиністи, немає де присісти, у верховинські села, давай жени, брателла. Давай, повертайся через мільйони хвилин, ефір пережи десятки твоїх перевтілень за довгими блоками перебудованих стін. Тягнуться пальці лісів, холодний світанок, щоби віддати кожному порусі шелест скрипі тому, хто Полі невидимий, полем народжений. Перший уклін.
Львівська залізниця, хмариться, туманиться, Харків, Трускавець, верхня полиця, Харків, Трускавець, Харків, Трускавець, на цій лінії фронту щасливий кінець.